дві тисячі п'ятнадцятий рік, п'ятнадцяте серпня, Донецьк. Пленарне засідання Народного зібрання Д Н Р.
Народный совет Донецкой Республики постановляет принять в установленном порядке дополнительные меры по демонтажу памятников и памятных знаков памяти жертв политических репрессий и голодоморов в городе Снежном. Направить постановление в администрацию города Снежного. Настоящее постановление вступает в силу с момента его принятия. То есть это выносится на вот наше такое всеобщее рассмотрение. На самом деле это справедливые замечания. Люди...
Да все понятно, Валерий.
Да.
Ці люди, які зараз оголосили ці так звані сепаратистські республіки Д Н Р, Л Н Р, вони розуміють, що вони не мають жодної ідеологічної платформи, крім колишньої радянської, тобто якихось цих комуністичних міфів. Вони розуміють, що якраз пам'ять про Голодомор руйнує ці всі е, міфи, і вони в результаті втратять будь-яку абсолютну підтримку.
В кінці двадцятих, напередодні колективізації в Радянському Союзі, проти більшовиків відбулося понад п'ять тисяч збройних виступів. Кожне друге повстання піднімали українці, хоча вони складали лише п'яту частину населення країни.
Найбільш таким насиченим повстанням був тисяча дев'ятсот тридцятий рік, коли понад мільйон людей брали участь в різного роду заворушеннях і повстаннях.
Володимир В'ятрович, кандидат історичних наук, голова Українського інституту національної пам'яті, був одним з ініціаторів суду над особами, причетними до Голодомору.
В документах Сталіна і найвищого керівництва Кремля постійно говориться, що є небезпека втратити Україну.
Це було питанням бути чи не бути цій Совєтській імперії.
Олександр Крамаренко, луганський публіцист, громадський діяч, краєзнавець, досліджував Голодомор на Луганщині, записав та упорядкував спогади понад трьохсот свідків Голодомору.
І саме тому, саме тому треба було змінити ментальність українців. Українці були фермерською нацією, такою, як зараз є поляки, французи. Це були горді землевласники.
Сталін не планував знищити усіх українців. Він хотів перетворити український народ на слухняних рабів. Тому Кремль пішов на грандіозний експеримент з принуждення к миру. Інструментом для цього було обрано голод.
Ну чому голодна смерть вважається найстрашнішою? Не тому, що вона найдовша, а тому, що вона найжахливіша. Вона перетворює людину на тварину. Спочатку відмирають моральні чесноти, віра в Бога, патріотизм, національна самосвідомість, а потім відмирають інстинкти, в тому числі такий потужний, як материнський. Розумієте? Матері стали їсти власних дітей. Це, я вам кажу, це свідчення людей, таких інтелігентних, морально потужних, які пережили Голодомор і мали сили подивитись на себе збоку. Після припинення голоду інстинкти поновлюються, але моральні чесноти ні.
Перше, що зробили більшовики, відібрали в українців зброю. Починаючи з двадцять дев'ятого року тільки в Україні та на Кубані тричі була проведена перереєстрація мисливських рушниць і вилучення гвинтівок, наганів і шабель, які збереглися у селян після громадянської війни.
А в тридцять першому році, під час останньої перестройки, вся вона була конфіскована. На всяк випадок, щоб батьки сімейств не чинили спротиву тим комсомольцям і комсомолкам, які прийшли їх розкуркулювати або шукати хліб.
Загалом було вилучено понад двісті тисяч одиниць зброї.
Насправді завданням ставилося зламати українців як національну спільноту. А для того не треба винищити всіх фізично, для того треба знищити їхню еліту, для того треба знищити е, тих людей, які є основою е, цієї національної спільноти.
Кобзарі здавна надихали український народ на боротьбу. У грудні тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харківському оперному театрі відбувся з'їзд кобзарів та лірників України. На цей з'їзд привезли триста тридцять сім делегатів. Після нього їх розстріляли як невиправний націоналістичний елемент.
Відповідно, всі ті страшні репресивні заходи, які відбувалися, голод, а також репресії. Репресії, до речі, які зачепили і політичну еліту. Тоді в тридцять третьому році було репресовано більше людей в Україні, ніж навіть в роки Великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років.
Більшовики оголосили, що куркулів треба ліквідувати як клас. За визначенням більшовиків, куркулями були заможні селяни, які використовували найману працю. В Україні та на Кубані розкуркулювали не лише успішних господарів, знищували або висилали людей, які мали військовий досвід.
Воювали вони в армії Махна селянській, чи у Петлюрівській армії, виявлялося, що воювали. І в інших військових з'єднаннях, які воювали проти російської агресії в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-двадцятому роках. Тобто весь цвіт такий боєздатний української нації був обезголовлений, висланий на Сибир, на Соловки.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у спецпоселеннях в північних районах Радянського Союзу опинилися понад один мільйон так званих куркулів з України.
Самий справжній геноцид – це доля дітей, оцих розкуркулених.
Віктор Король, доктор історичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, автор десяти навчальних посібників з історії України, у кожному з яких Голодомору був присвячений окремий розділ, автор понад п'ятисот наукових публікацій, серед яких дванадцять присвячені Голодомору.
Вони, збираючись дорогу далеку, страшну дорогу, дорогу смерті фактично, вони, мати ж, має немовля, вона ж думала про нього в першу чергу, а що буде з ним? І вони розуміли, що маленька дитина, немовлятко, не витримає умов дороги і життя на далекій півночі. І вночі, крадучись від сільських активістів, вони цих немовлят несли на ганок сільрад. А вранці сільські активісти за завданням партійних органів збирали цих немовлят і складали їх, клали їх на підлогу, запросили вверх, що з ними робити. Вони ж плачуть від голоду, хочуть їсти. А звідти відповіли з партійних інстанцій наші партійні вожді, оскільки це діти класово ворожих елементів, то годувати їх не треба.
Напередодні п'ятнадцятої річниці Великого жовтня українське село без лідерів і без зброї було підготовлене до проведення більшовицького експерименту. Спротив став неможливим.
Українським селянам було заборонено залишати місця проживання. дев'яносто районів були оточені військами. Села взяли на чорну дошку. Це означало повна заборона ввозити продовольство, здійснювати будь-який товарний обмін. Ніде більше на території Радянського Союзу, окрім Кубані, де теж проживали українці, нічого подібного не було.
Картоплю, квасолю, борщ виливали на підлогу. Цього не було в жодних інших регіонах Ес Ер Ес Ер. І от цим, саме цим Голодомор відрізняється від звичайного голоду на всіх інших теренах Ер Ер Ес Ер, який пояснюється ну, просто недолугою політикою Кремля у продовольчій сфері. Тут було цілеспрямований геноцид.
Активісти вдавалися до хитрощів. Спостерігали за димарями, якщо димить, значить готують їжу. У кожному селі з'явилася в'язниця. Арештованих не годували. Їжу повинні були приносити родичі. У такий спосіб виявляли, у кого ще щось залишилося, і відбирали останнє. Заохочувалися доноси, навіть встановили премію – десять-п'ятнадцять відсотків від знайденого.
Районна партійна організація відправляє звіт про ці події, про голод, в центр. І пише: за п'ятидневку, от в Харківська область, за п'ятидневку было заготовлено столько-то голов рогатого скота. Из них болеет ящуром столько-то. Що це означало в перекладі на нормальну мову? Що померло від голоду стільки-то тисяч чи десятків тисяч чоловік за день-два. Із них стільки-то випадків ящуром, людоїдства, канібальства. От такі шифровки.
Поширеним явищем стали самогубства. Жінки розпалювали піч, закривали вікна й двері, утворювався чадний дим, і так вся сім'я з дітьми зводила рахунки з життям.
Українці, які жили на території е, Польщі е, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, е, організовували акції солідарності, допомоги для радянських українців, пам'ятаючи про те, що ми є членами одного народу, попри те, що розділені кордонами. Вони проводили дуже активну роботу, доносячи в світ інформацію про те, що е, є е, це така страшна біда робиться з українцями.
двадцять першого жовтня тридцять третього року у польському тоді ще Львові гімназист Микола Лемик вбиває радянського консула Олексія Мануйлова. Лемик здається поліції добровільно. Його мета – суд, під час якого він зможе привернути увагу провідних західних країн – Франції, Великої Британії, Німеччини та Сполучених Штатів до геноциду української нації. Та навіть після такого гучного політичного акту західні лідери не визнали, що українці вбивають штучним голодом. Адже у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Радянський Союз експортував у п'ять разів більше зерна, ніж у попередні роки. Велика депресія, грандіозна економічна криза, яка охопила майже весь світ, почалася з так званого «Чорного четверга» у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. У цей день обвалилися ціни на хліб на Нью-Йоркській біржі. Падіння цін було зумовлене величезним експортом зерна з Радянського Союзу, зерна, яке було відібране в українських селян. У Європі українським хлібом та цукром в ті часи годували худобу.
Як це не дивно, можемо ствердити, що якраз Гітлер був одним із тих, хто скористався Голодомором. Справа в тому, що він був одним з тих політиків німецьких, які ще, здається, в січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року говорили про страшний голод в Україні, який забирав мільйони життів. Говорив він це не з співчуття до українців, а власне для того, щоб залякати виборців в тій самій Німеччині, щоб вони не голосували за ліві партії, комуністичні чи загалом за ліві партії. І таким чином він отримав значно більшу підтримку і, по суті, став керівником Німеччини. Тобто тут можна сказати, що цим злочином Голодомору, між іншим, Сталін і допоміг і Гітлеру прийти до влади.
У березні тридцять третього, коли українське село вже майже наполовину вимерло, генеральний секретар Це Ка Ве Ка Пе Бе Сталін направляє в Україну Павла Постишева з особливими повноваженнями.
Але перед тим, як поїхати, Сталін його викликав і в присутності Ягоди, Калініна, Ворошилова, Баліцького, головного карального керманича на Україні, проінструктував. Ти, Паша, сказав Сталін, показуючи пальцем на Постишева, направляешься на Украину в качестве главгола, главнокомандующего голодом. И сможешь там сделать больше, чем Семен, мав на увазі Будьонного, своїми конними арміями.
Невдовзі Павло Постишев був нагороджений орденом Леніна, найвищим орденом Радянського Союзу, за выдающиеся успехи в деле сельского хозяйства и перевыполнение государственных планов на Украине.
Я досліджував, коли Голодомор на Луганщині, там багато прикордонних сіл з Росією. Тобто до російського села, ну, кілька кілометрів. Люди бачили, що там нема Голодомору. Вони несли тоді свої цінності сімейні, золоті та срібні прикраси, ці вишиванки, рушники, і міняли там на борошно, на хліб. І вони зрозуміли, що їх нищать саме як українців. Розумієте? І тому вони після Голодомору виховували своїх дітей в дусі любові до Росії, до росіян, а деякі, дуже багато українців поміняли свої прізвища на російські. Каплуни стали Каплуновими, Матвієнки Матвієнковими, Зозулі Зозуліними. Голодомор був спрямований у майбутнє України, тобто в наше сьогодення. Тому ми маємо таке сьогодення, яке планували кремлівські ідеологи Голодомору в тисяча дев'ятсот тридцятому році.
Всеволод Балицький, головний чекіст радянської України, повідомляв, що було знищено вісім мільйонів українців. Роберт Конквест, відомий американський історик, автор книг «Великий терор. Сталінські чистки тридцятих» і «Жнива скорботи. Радянська колективізація і терор голодом», доводив, що від розкуркулення і штучного голоду загинуло понад тринадцять мільйонів людей. За даними Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, під час Голодомору померло чотири з половиною мільйони.
Це насправді дуже велика цифра, тому що вона співмірна з цифрою втрат українців в роки Другої світової війни, цивільних втрат українців, десь близько п'яти мільйонів українців. Це цивільні втрати українців в роки Другої світової війни, але нагадаю, що коли ми говоримо про тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — сорок п'ятий рік, ми говоримо про шість років, і ми говоримо все-таки про війну. Тут ми говоримо про нібито мирний час і про один рік.
Постишев зробив найтяжчий злочин. Він забороняв вести статистику померлих до першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Почались її вести більш-менш чітко з першого грудня і вели до п'ятнадцятого квітня тридцять третього року. А п'ятнадцятого квітня за вказівкою, за розпорядженням Постишева припинили.
А що може показати статистика грудень тридцять другого року і до п'ятнадцятого квітня тридцять третього? Нічого. Дуже убогі цифри. І тому ми правди про розміри цієї страшної світової катастрофи фактично для українського народу не знаємо по сьогоднішній день.
Вже навесні тридцять третього українці, які вижили після Голодомору, були готові працювати навіть не за копійки, за шматок хліба.
І ще я можу додати, це вже стосується постгеноцидного суспільства. Коли ми питали, а де ті братські могили, де захоронені десятки, а то й сотні людей, які померли в голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Люди вказували на місця, які не мають жодних ознак людського поховання, а деякі з них були розташовані під ґрунтовими дорогами і тропками. Ви розумієте, які ментальні трансформації? Люди ходили по кісткам своїх матерів, братів, синів, знали, що вони там лежать, що вони перетворилися, як вони виховали своїх дітей.
У знелюднені Голодомором українські села заселяли колгоспників з Росії та Білорусі. За секретною директивою Раднаркому Радянського Союзу лише з жовтня по грудень тридцять третього в Україну було переселено двадцять одну тисячу родин. З переселенців знімали усі недоїмки. Їх звільняли на три роки від податків, надавали корову або коня, усі новосели безкоштовно отримували будинки, ремонт яких було покладено на місцеві колгоспи.
Кожне село має свій звуковий ритм. Чи то собаки гавкають, чи півні співають. А ці села була повністю могильна тиша. І це вражало всіх тих, хто там з'являвся. І от коли переселенці російські приїхали туди, готові ж хати, все. Вони в ці хати почали входити і були вражені. В цих хатах знаходились зотлілі трупи людей, померлих від голоду, які просто розсипалися на руках, коли їх брали, ці трупи. І страшний запах. Вони намагалися фарбувати по-новому все, що можна було, білити, але запах вивітрити було неможливо. І вони все-таки залишалися жити в цих прекрасних, добротних українських хатах. І таких було сотні тисяч. Але ж це не могло пройти безслідно для їхнього менталітету.
Переселенців завозили в першу чергу у Донецьку, Луганську, Харківську, Дніпропетровську та Одеську області. Туди, де, за планами нинішнього Кремля, мала постати Новоросія. Її зображення на карті майже збігається з картою Голодомору та, в свою чергу, з картою місць, де зараз проживають прихильники сильної влади, ті, хто на президентських виборах дві тисячі десятого року віддали свої голоси за Віктора Януковича.
Януковича обирав не Донбас, як це у нас прийнято казати в суспільстві. Донбас – це тільки п'ятнадцять відсотків виборців. Його обирали не росіяни, як у нас кажуть. Росіян сімнадцять відсотків і багато росіян займають проукраїнські позиції. Його обирало постгеноцидне суспільство.
Сьогодні терористи зачепилися за частини Луганської і Донецької областей, тому що ці території, зачищені Голодомором, стали зоною другого етапу експерименту з виховання радянської людини. Цей етап розпочався у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, після Першої всесоюзної наради робітників і робітниць стаханівців.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее. Когда веселее живется, работа скоро.
Бурхливі оплески.
На Донбасі, натомість, в радянські часи творився такий своєрідний соціальний експеримент, суть якого полягала в тому, що е, радянська влада хотіла показати, зробити з Донбасу своєрідний такий робітничий рай. Люди, які працювали в, в, на важких підприємствах, шахтах, важкою, займалися важкою фізичною працею, отримали доволі високу зарплату, доволі високий соціальний пакет забезпечення. Це робилося все штучно, але це потрібно було як елемент показухи. Відповідно, коли Радянський Союз розвалився, стало неможливим втримувати такий штучний високий рівень населення. Ці люди значною мірою збідніли, через це для них розвал Радянського Союзу, поява незалежної України стала якимось таким, асоціювалося з їхньою бідністю. Через це ці люди досі залишаються, власне, такими носіями радянських цінностей, радянської ідентичності, радянських міфів. І е, для цих людей е, говорити про Голодомор є абсолютно неприпустимо, тому що Голодомор є однією з тих ключових головних тем, які показують злочинність комуністичного тоталітарного режиму.
Голодомор не лише знищив мільйони українців, він їх змінив ментально. І цей поділ проходив не по Дніпру. Він майже збігався з територіями, де був найстрашніший голодомор. Українцям, які вижили після Голодомору, було нав'язане нове світобачення. Особистість – ніщо, ініціатива небезпечна, все за людину вирішує влада. Так частину українців перетворили на справжніх радянських людей, для яких прислів'я «кожна людина коваль свого щастя» просто незрозуміле, а відтак і неприйнятне. А чиновник, неважливо звідки він призначений, з Києва чи з Москви, істина в останній інстанції, перед яким треба плазувати.
Постгеноцидні селяни, а їх нащадки зараз становлять, якщо не більшість населення України, то принаймні їх половину. Вони виховували своїх дітей у догодженні владі, бо вони не знали справжніх причин Голодомору. І вони думали, що він може повторитися кожного дня. І тому виховували до догоджання влади, і був культ влади. Вони казали своїм дітям просуватися у владу любими шляхами. Про це свідчить статистика. Кожний третій міліціонер в ес ер ес ер був українцем, хоча українці складали п'яту частину лише. На дві третини політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес Ес складалося з українців. Це ж докази.
У дві тисячі дев'ятому році Служба безпеки України порушила кримінальну справу проти осіб, причетних до організації Голодомору. Через рік апеляційний суд визнав Йосипа Сталіна, Лазаря Кагановича, Павла Постишева, В'ячеслава Молотова, Станіслава Косіора, Менделя Хатаєвича та Власа Чубаря винними у злочині геноциду.
Видатний, так можна сказати, геніальний соціолог сучасності Френсіс Фукуяма, а він сказав, що відродження України і шлях її до Європи, а саме засвоєння спільного травматичного досвіду. Що це може бути, окрім Голодомору? Тобто, коли вся нація засвоїть, що таке Голодомор для неї був насправді, коли вона зрозуміє, що вона хвора, от тоді тільки і почнеться відродження України.
Отже, пам'ять і правда – це найкращі ліки, які допомагали іншим націям долати ці постгеноцидні синдроми. Я думаю, це те, що зараз допомагає українцям. І те, що відбувається в Україні останніх більше як двадцять Років, коли ми вшановуємо принаймні раз в рік День пам'яті жертв Голодомору, коли в нас фактично в кожному обласному центрі вже є пам'ятник жертв Голодомору, це є ті ліки, які допоможуть, допоможуть нам з одного боку пам'ятати про цей страшний злочин, від якого ми постраждали, з другого боку не нести тягар цього геноциду з собою в майбутнє.